Оцей комплект батарейок акумуляторів, що із Type-C-шними виходами, ось по боках зразу Type-C, в комплекті кабельок 440 мАч на годину. Це міні-пальчик, який запитуєте, що в пульти, в общем, багато яку техніку. 180 гривень за оцей комплект. І хто б що не казав, оцей батареєчки, акумулятори на одному заряді будуть тримати як середні статистичні якісь батарейки, там GP-шка, наприклад, які коштують там гривень 20-30 за одну, що також за пару 40-60 гривень. Тільки ж батарейки ви покористувались і викинули. А це витримує на 1000 циклів. Навіть якщо це якесь невелике перебільшення і буде 500 тут циклів, то повірте, воно себе окупає на 1000%. Це не ноунейм, виробник Worx, офіційні, тому ці всі параметри заявлені, 99% реальні.